Саш, добрый день. Посмотри, пожалуйста, пробьют ли Покровск до Павлограда. Давайте подивимося, чи дійде ворог до Павлограду до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, так? Чи дійде ворог до Павлограду до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи дійде ворог до Павлограду? Скажу так. А ворог буде намагатися всіма правдами і неправдами просуватися. Буде намагатися. Це таке їхнє бажання, але ситуація буде застигати, тому що дуже важко буде просуватися, дуже агресивно, дуже неспокійно буде це все відбуватися. Ну, звісно, що не на гулянку зібралися. Чи дійде ворог до Павлограду до кінця року? Тут, по-перше, ситуація дуже розтягнена в часі, тут ідуть циклічні події, тобто просуватися вони хочуть, багато буде ілюзій і брехні, але щоб просуватися, у них не вистачатиме ресурсів. Тут немає скільки можливостей для того, щоб рухатися активніше. Тим паче, що іде енергія супротиву, їх чекають, і ніхто їм не збирається давати робити кроки. Тобто вони будуть, скажімо так, дуже-дуже повільно рухатися. Тому до кінця року я не бачу такого активного просування до Павлограду. І щоб вони туди зайшли там до кінця року, там, чи якось, ну, ну я не бачу того. Ось, тому ситуація складна. Покровський напрямок, я думаю, ви самі розумієте, так, що там відбувається, і ситуація теж нестабільна, але так, щоб вони прямо активно бігли і проривали, дівчата не всю інформацію видають, не все так, як ми бачимо і чуємо. Треба розуміти, що ситуація на фронті змінюється постійно. Сьогодні хлопців просунули, завтра хлопці притисли цих, вибачте, я навіть не знаю, як їх назвати. Ось, тому складно, тяжко, але тримають наскільки можуть, тому допомагаємо активно нашим захисникам, підтримуємо і віримо в Україну. Не тільки віримо, а й активно допомагаємо, шановні.